Музейні новинки зі світу спорту. Це нова експозиція, яку сьогодні відкрили у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Її облаштували до Міжнародного олімпійського дня. Серед експонатів, які поповнили колекцію музею, відзнаки і спортивна форма олімпійців Жана Беленюка і Людмили Лузан, заслуженого тренера України Сергія Калайди та заслуженого майстра спорту України Євгенія Богодайка. Також у новій експозиції можна побачити комплекс сувенірних медалей і значків, виготовлених із нагоди Олімпійських ігор.
Ці експонати поповнили колекцію нашого музею з дві тисячі двадцятого року і по дві тисячі двадцять другий рік включно. Серед них є унікальні експонати, є такі, які ми показуємо вперше. Ну, наприклад, матеріали з історії хокею на траві у місті Полтава. Серед дійсно унікальних речей треба назвати срібну медаль мотобольної команди «Вимпел». Ця виставка працює у нашому флігелі музейному, більше відомому полтавцям як Полтавська художня школа. В одній із кімнат. Всіх ласкаво запрошуємо, працюватиме вона з двадцятого червня по тринадцяте липня включно.